Там у тебе вихідних немає. Це, по суті, лікарня швидкої допомоги, де ти працюєш сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. До тебе можуть постукатись будь-якої пори в добі, і ти надаєш допомогу. Ми дуже тісно працювали, разом працювали з місцевими лікарями і з військовими лікарями. По суті, ми працювали разом, тому що лікарів там не вистачає. Не вистачає насамперед хірургів, травматологів, рентгенологів, судинних хірургів, нейрохірургів. Це ті, кого там чекають і не можуть знайти. Щодо побуту, як ми жили там. Ну, на, в Попасній ми жили в підвалі. З одного боку, це, з одного боку, це дуже
Це basement, це напівпідвал. Там
Фізіотерапія.
добре, тому що в разі чого там ти як у бомбосховищі, ти там в безпеці знаходишся.
Фізокабінет.
І не було спекотно, що <laughs> дуже добре. Ми ховалися там від спеки. Годують в лікарні, тобто <laughs> це теж плюс. Що ще таке не можу розказати?
на роботу близько йти.
На роботу близько йти з бейсмента на третій поверх хірургічне відділення, це теж да, дуже близько йти. Зараз здається, що начебто таке затишшя там на сході, це оманливо. Так, ми насамперед допомагали цивільному населенню. Це там вісімдесят відсотків це людей були, які звертались до нас. Да, от як Геннадій сказав, що місто ожило, я не знаю, яким воно було рік тому. Зараз там це люди ходять вулицями, весілля грають, базари, магазини, все працює. У мене був такий цікавий досвід, обстрілювали щодня. Це починалось десь там о, після шостої вечора. І от стріляють там, чуємо обстріли, де. Тут же поряд станція Попасна, диктор говорить, там на станцію прибуває там якийсь потяг, дивишся праворуч, там діти грають, кричать. І це все на фоні обстрілу. Знаєте, таке сюр-, сюрреалізм якийсь. Я дивилася, як це можливо таке. І от діти ховаються тільки коли, коли починається обстріл важкою артилерією. Тоді ховаються собаки, там діти всі там втікають. От, от так там зараз живуть люди. І, і дійсно звертаються двадцять чотири години на добу. До нас весь час йшли цивільне населення. Всі знають, що там вже є травматолог, там є кому допомогти, всі біжать в лікарню, значить, будь-що там, переломи, травми, до нас звертались.
Узкого специалиста не пошлют на э, Ну, в зону боевых столкновений, то есть его будут беречь для того, чтобы, ну, потому что он эффективен в другом. Узкие специалисты, они находятся там, где они могут быть максимально эффективны.
А є бригади швидкого реагування, котрі виїжджають у міста, де можуть воїни Збройних сил України вивести з місця дислокації вже з збройного стілква... зіткнення на безпечну дистанцію. Ми оттуда приймаємо пораненого, стабілізуємо і довозимо до медичних закладів, в які напрям ближче і швидше, і де йому зможуть оказати медичну допомогу кваліфіковану. Бо наші спеціалісти знаходяться везде. І от в воїнських частях, коли ми стоїмо, ми е, гражданські медики, котрі на заміщення вакантних посад в Збройних силах України. Це коли нехватка медиків в Збройних силах, і ми повністю заміщаємо їхню посаду. Там включають санітарний стан столової, вбиральні, санітарний стан внутрішнього складу, всього, осмотр повністю. Це, як Геннадій правильно сказав, як в дитячому садочку, в якомусь лагері. Постійно ти маєш слідити за бойцями, бо в армії ну, люди по різним обставинам є, є мотивовані, є просто забрали. І вони на себе, ну, менш зважають на своє здоров'я. Треба за ними постійно слідкувати, бо е, діагностувати на ранній стадії якусь захворюваність, її предотвратити чи профілактику зробити, це значно краще і швидше, чим потім весь підрозділ вести до госпіталю якогось, до лікаря, лікаря до них вести, коли там вже епідемія якась іде.